Про те, що ми збиваємо ворожі літаки на сході, так само підтвердив і очільник вагнерівців Пригожин, який от показав сам у своїх каналах, у своїх пропагандистських, значить, медіа уламки цього Су-24, які були збиті в районі Бахмута. На цьому Су-24 сам Пригожин, до речі, і літав раніше, записував відео, якісь демонстраційні звернення до Зеленського. Ну, але останніми днями було декілька літаків російських збитих біля Бахмута нашими силами такої мобільної ППО фактично. І серед них був і цей Су-24, на якому Пригожин літав. Можемо, власне, подивитись, послухати цей фрагмент.
Достали останки нашего самолета, пилотов героических Антонова и Никишина. Борт номер 48, он же РФ 93 798. Парни героически выполнили свою задачу, отработали.
Отработали, але їх збили, більше работать не будуть.